Того, що саме, що було видно.
Да. Є наш.
Побачу, що написала. Не чути, у нас все хорошо. Все включено.
Ні, я звук питалась.
Ага.
Дуже інтернет поганий вообще. Так висне, да.
Да. Угу.
Дуже висне.
Що-що?
Висне просто капець.
Весни, ну нічого, воно потім підтягне.
Ой, що таке звуком цікаво. Ну, все нормально.
А не чути його. Чи ви ще поки не включали?
Ну, його не чути. Саша, якщо є Орест, гукни, будь ласка. Прошу встати. Спочатку щось ми не чуємо товариша Мокін, да, я Ореста гукнула, я йому в чаті написала, він нас чує, а ми його не чуємо зовсім. Зараз попробуємо щось може. Я попробую, я не переставлю ще.
Опять я звезда телеэкрана.
Так. Є день.
Закривай двері, в зв'язку з тим, що впаде.
Ну, може, не попробуй щось.
Що?
Попробуй.
Нема що пробувати. Так ти нічого не зробиш. Це сьогодні забагато проблем ВКЗ кругом. Що одні чують, другі не чують. Вони ж все усовершенствують, включать.
Ну, нас чує.
І він нас чує, да.
Да, він нас чує. Щас, чекайте секунду, гляну, чи що.
У нас мікрофон включений, а ми його не чуємо.
У нас все включено. Да, ми не чуємо, тільки бачимо. А він нас і чує, і бачить. Там, бо я писала в чаті. Коротше, так, що включати запис конференції.
Так.
Запис конференції розпочато.
Судове засідання оголошується відкритим. Липовецьким районним судом здійснюється розгляд цивільної справи за позовом Вінниця Газ Вуд до Яроша і за зустрічним позовом пана Яроша. Як бачимо, не можемо ми в силу технічних можливостей, ви самі це бачите, спілкуватися з паном Мосьонком.
Ну, він нас чує.
Но ми його не чуємо, не можемо почути.
Да, на мігах не будемо.
За таких обставин ми вимушені розгляд справи відкладати.
А розглянути моє клопотання.
А ми можемо, ви ж хочете, щоб не тільки вас було почуто і вислухано, а й іншу сторону.
Ну, в принципі, дана обставина, вона стосується, в принципі, навіть і дозволу про відеоконференцію.
Пане Ярош, я вас прекрасно розумію. Але не тільки ви маєте право голосу, і не тільки ви маєте право бути почутим. Інша сторона також має право бути почута. Можливо, в іншої сторони будуть якісь доречні аргументи чи заперечення стосовно тих обставин, які ви навели. Розумієте? Якщо їх суд не почує, то відповідно він не зможе прийняти об'єктивне рішення. Зрозуміло вам? Чи не зрозуміло?
З одної сторони, якби да. Ну.
Ну, а з другої сторони, якби я хочу своє, да? Розгляд справи відкладається на 14 годину 00 хвилин 19 квітня.
Включаємося.
Да.
14 година, 19 квітня.
Якраз перед виходними такий щит.
Десь якісь глюки тут поки, да?
Що?
За таке оце що. Ну, зранку не просто.
А що ж таке? Це щось, ну, я щось співпадіння не вірю.
А буває, буває.
Ярош. Що вам сказати? Той, хто придумав оцей електронний суд, і той, хто придумав оце ВКЗ, то це дуже страшні люди. Ви знаєте, що, наприклад, якщо двойна конференція, да, то з двома судами не можна забронювати, тільки з одним. От учасники в двох різних судах, да, якщо власними засобами, то це проблем немає. А якщо от у нас адвокат в одному суді приймає участь, а там свідок хоче з другого, то ми можемо...
Ну, у вас апаратура працює, я так розумію, він не з суда веде, він не з суда, він веде свого пристрою цей.
Працює все. Все працює. Він нас чує і бачить, з ним все нормально, а ми його чомусь ні.
Він нас чує і бачить.
То може це з його пристрою проблема, якщо система працює.
Ви розумієте, як вам пояснити з точки зрення банальної логіки?
Тільки самий нижній один, один, один.
В цих неполадках, да, ніхто ніколи не знає чого і що, і з чиєї сторони проблема.
Ні, я не хочу. Це інтернет-програма. Інтернет. А що там можна не так?
Ні, я то розумію, просто я ж кажу, дана обставина, ну, є факт на лице і.
Ти враз не хочете забрати оту ручку? Будь ласка. Мені на стіл тьохніть, бо я вже не маю здоров'я. Повісточку отримайте, будь ласка.
Тут ніякого зговору відносно вас немає, не переживайте.
А що ж тоді не можна було от розглянути, встановити дану обставину, тому що ми все одно не вправі давати висновок і якісь, ну, є відповідні органи, які повинні це все перевіряти. Є факт на лице.
Хорошо, ви заперечуєте той факт, що Мосьонс є належним представником. Так?
Звичайно.
Звичайно. А Мосьонс може сказати, що він є належним представником і навести відповідні аргументи.
А суду були надіслані документи?
Ми їх... Почекайте, якщо він, як вам пояснити, може він і зараз надасть.
Угу.
Розумієте?
Да, то він вже на тих документах, які він подав до суду про відео.
Нащо?
Ну як це наше? Ну от.
Ну за що ви?
Ні, я відриваюсь від своїх занять. В мене є витрати.
Ну заплатили б ви за газ, було б все хорошо, чи за світло.
В мене зараз дитина. В мене дитина. В смислі, так що я повинен платити за чужий будинок?
Ну, а чого ж раніше сплатили?
Я не платив за чужий будинок.
А квитанції де?
Які квитанції?
В справі що є?
Я можу ще принести за тьощині квитанції.
Молодець.
Ну, багато хто просить, піди заплати, бо в нас почту закрили через термінал в Немирі. Нас багато, я живу в такому кутку, де живуть одні пенсіонери. І мене багато сусідів просять піти за щось заплатити.
Ви платите від свого імені?
А?
Від свого імені платите чи від їхнього?
А це вже як банк. Банк пише, вказує, хто платник.
Повісточку отримайте.
Да, зараз я отримаю.
Товариство. Це ваше.
Так, зараз я прокоментую, що відбувається. Так, завершено, да?
Ой, скільки це ще можна кататися?
Та ні, я буду це саме. Так, тримаю документи оці.
На, переключайся. Все, ти повістку взяв, все.
Да. Так, ну що ж, друзі, давайте прокоментую, що... До побачення. Прокоментую, що відбулося насправді сьогодні. Все, до побачення.
До побачення.
Сьогодні мало відбутися судове засідання в Липовецькому районному суді, а саме Я підняв питання стосовно повноважень адвоката на минулому судовому засіданні. Адвокат Масьонс по тій довіреності від керівника Сопільника я довів, що він не має права представляти інтереси, так як він є в адвокатському об'єднанні. Суд на це дійсно звернув увагу і зобов'язав надати ордер, да, який би підтверджували, що він вповноважений представляти юридичну особу. Соответственно, адвокат Масьонс подав клопотання до суду про відеоконференцію. Суддя Кривенко відмовив у розгляді даного клопотання, так як, опять же, суддя, так як адвокат Масьонс подав ту саму звичайну довіреність в порядку передоручення. Но дана довіреність, якщо подається в порядку передоручення, вона повинна бути нотаріально завірена. Ситуація полягає в чому? Ситуація полягає в тому, що суддя відмовив, потім повторно адвокат Масьонс надав все-таки угоду між адвокатським об'єднанням та Вінниця Газбутом і надав ордер. Мені також надіслали дані документи, але чомусь був відсутній сама додаткова угода. Ознайомившись з матеріалами справи, можна встановити той факт, що дані документи є підробними. Сьогодні я подав через канцелярію суду дане клопотання, щоб суд це з'ясував. Но чомусь, як ви бачите, судове засідання не відбулось, тому що виникли якісь незрозумілі в техніці помилки, тобто представника не було чути. Да? І не знаю, чи це навмисне, чи це не навмисне, але я в співпадіння не вірю. Саме цікаве, що даною обставиною повинні зацікавитись правоохоронні органи, так як дійсно там бачається, на мою думку, підробка документів, тому що основний договір між Вінниця Газбутом та адвокатським об'єднанням Гранд Груп, да, було підписано в 2017 році, строк дії на 3 місяці до 27 вроді би, лютого 2018 року. Тобто строк дії договору був дійсний виключно 3 місяці. Да, додатковими угодами можна було змінити умови договору та продовжити строк дії даного договору. Саме цікаво, що адвокат Масьонс надав ордер.
Від 19 квітня, да, де він вступив в справу в Липовецькому суді. Ну, там є багато питань до ордеру, там вже повинні експерти проводити і надавати свою оцінку. Но саме цікаво, що додаткова угода була написана через 8 місяців до того, як був підписаний ордер. Саме цікаво, що на ордері є QR-код, через який можна встановити видавника, тобто хто видавав даний ордер. Даний ордер з QR-код не б'ється, тобто неможливо встановити, хто видавник даного ордеру. Потім, на що також звертаємо увагу, в додатковій угоді внесли зміни, а саме пункт 5.1. Які там зміни? Тобто додатковою угодою вони продовжили строк основного договору з 2017 року по 2024 рік. А то як? Як можливо продовжити додатковою угодою строк договору, коли основний договір втратив свою чинність у 2018 році? Додаткова угода, ну, вона не може поновити строк. Тому, опять же ж, да, я сьогодні мав просити суд про те, щоб він звернув на це увагу, повідомляв правоохоронні органи, так як відповідно до Кримінального кодексу України, а саме статті 400-1, адвокат несе особисту відповідальність за введення суд в оману за те, що він представляє інтереси тої чи іншої особи без повноважень. От тому і стоїть питання. Не знаю, чи це було випадково, чи це було штучно. Тобто, коли суду стає відомо про ту чи іншу дію, що та чи інша людина вчинила, або має намір вчинити, або ну, вчинила цей злочин, да, повинні повідомити відповідні органи. Як так відбувається? Навіщо переносити, перекладати і все остальне? Щоб далі відбувалася фальсифікація? Ну, мені цього не зрозуміло. Так само всі ви сьогодні, хто слідкував за громадською організацією «Доста», що відбувалося в Білій Церкві. Я не знаю, робиться, ну, безпреділ по повному. І мало хто на це звертає увагу. Ну, я думаю, ми якось все одно цю систему поломимо. Так що побачимо, що буде відбуватися далі. Тому далі буде. Всім дякую.